Узагальнимо знання про систему часів Indefinite. Для цього пригадаємо, що таке система Indefinite, а потім оглянемо особливості утворення речень в Present Indefinite, Past Indefinite, Future Indefinite, Future in the Past Indefinite. Тож слово indefinite означає неозначений, тобто неконкретний, неточний, як то звичайно, сьогодні, щодня, завтра, вчора. А оскільки ми говоримо про систему, то в ній повинно бути декілька складників. Тож у системі Indefinite маємо чотири часи: теперішній Present Indefinite, минулий неозначений Past Indefinite, майбутній неозначений Future Indefinite, майбутній у минулому неозначеному Future in the Past Indefinite. Говорячи про речення в теперішньому неозначеному часі, ми маємо на увазі, що в реченні дієслово або присудок стоїть в цьому часі. В Present Indefinite використовуємо першу форму дієслів і в третій особі однини додаємо закінчення s в стверджувальному, заперечному і питальному реченні. Слова індикатор часу – різновиди слова usually, як то sometimes – іноді, often – часто, словосполучення зі словом every – кожен, наприклад, every day – кожного дня, always – завжди, on Monday – в понеділок і такі інші слова. Проаналізуй зразки речень і спробуй створити за ними власні речення. I go to school every day. You do not clean the room in the morning. She gets up at 7 o'clock. He does not play the guitar. Where do you live? What does he study at the university? Who writes letters usually? Past Indefinite утворюється за допомогою другої форми дієслів. Друга форма правильних дієслів утворюється за допомогою закінчення ed. Ця форма використовується тільки в стверджувальних реченнях. В заперечних та питальних дієслово використовується в першій формі, а показники часу є додаткове слово did. Показниками часу є слова yesterday та словосполучення з словами ago – тому назад та last – минулий, 2 days ago або last month.
Друга форма неправильних дієслів – це змінена форма, яку треба запам'ятовувати або консультуватися в таблиці неправильних дієслів. Наприклад, дієслово to go в стверджувальній формі має такі форми: I went, you went, he went, she went, we went, they went. Але в заперечній і в питальній формах показником часу знову таки є додаткове слово did. I did not go. Дієслово go використовується в першій формі або в питальній формі Did you go? Зразки допоможуть краще розібратися з минулим часом. Children played football yesterday. We did not go to the theater last Sunday. What did you study last month? Майбутній неозначений час утворюється за допомогою додаткових слів shall та will та першої форми дієслова. Показниками часу є tomorrow та словосполучення зі словом next – наступний. I shall do, you will do, he will do, she will do, we shall do, they will do. Але в запереченому часі показником є додаткова частка not до додаткового дієслова shall. I shall not do і так далі. Слід звернути увагу, що форми shall not та will not можуть скорочуватися відповідно до shan't та won't. We shall go to the theater tomorrow. We shall not go to the cinema. We shan't go there next Sunday. You will write a book next year. Will they give you their addresses? They will not bring all papers. They won't bring them. У Future in the Past Indefinite додаткові дієслова should і would. Цікаво, що ця форма часу зустрічається тільки в складному реченні, в якому головне речення стоїть в минулому часі. Наприклад, він сказав, що вони завтра підуть у театр. Цей час дуже схожий на час Future in the Past, в якому shall змінюється на should, а will на would.
Тренінг дасть результати. He said that he would go to the theater the next day. Показником часу для Future in the Past є слова the next day, яке перекладається завтра. She said that I should not pass the exams. We wrote that we should buy dogs. Зведена таблиця допоможе швидше запам'ятати всі часи системи Indefinite.